Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa & Transport, і зараз ми з Рудим розповідаємо про головні події 18 серпня. Вони відбувалися досить далеко від Одеси, але нам є що сказати і про Одесу, і про Львів, і про події на фронті, і про становище на Чорному морі, і про Зеленського, і про Ердогана, і про ООН. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. В Одесі та Одеській області сьогодні панує спокій, обстрілів не було, хоча пару раз за добу лунали повітряні тривоги. Та нагадаю, що буквально вчора росіяни атакували курортне селище Затока. Дві ракети Х-22 зі стратегічного бомбардувальника Ту-22 зруйнували дві бази відпочинку, декілька приватних будинків та призвели до інших руйнувань. Четверо людей було поранено. Саме курорт Затока став найбільш обстріляним місцем в Одеській області, а все тому, що росіяни хочуть зруйнувати міст через Дністровський лиман, який знаходиться саме тут, але ніяк не можуть цього зробити, тому що ракети у них не точні, а наша протиповітряна оборона працює. Одночасно росіяни провели дуже жахливі обстріли Харкова та Миколаєва. У Харкові вони знищили житловий будинок, гуртожиток для глухонімих, лише там загинуло 7 людей. Ще вони у Харкові зруйнували будинок культури залізничників, і цей перелік можна продовжувати. А у Миколаєві, серед іншого зруйнованого, навчальний корпус університету. На морі ситуація наступна. З морських портів Одеської області, це Одеса, Чорноморськ та Південний, вийшли вже 25 торгівельних суден, які склали 8 конвоїв. Загалом вони вивезли вже більш як 600 тисяч тонн вантажів, це зерно та олія. Лише сьогодні до порту Чорноморськ прибули відразу 5 суден під завантаження. Зерновий коридор працює, морську блокаду прорвано, і російський флот нічого з цим не може зробити. А що там, до речі, з російським флотом? На сьогодні вони тримали в морі всього два ракетні кораблі. Це фрегат «Адмірал Ессен», що вийшов у море вчора вранці, та ракетний корвет «Інгушетія», який покинув Севастополь сьогодні вранці 18 серпня. Вони маневрують буквально поблизу Севастополя, не наважуючись відійти не просто поза дальність берегових систем протиповітряної оборони, а навіть далі прямої видимості кораблів з берега. Також у Севастополі у закритому режимі представили нового командуючого флотом віце-адмірала Соколова, про якого я вже казав декілька днів тому. Також декілька днів назад я допустив прикру неточність, коли вказав, що на Чорне море внутрішніми водними шляхами йде на посилення Чорноморського флоту Росії ракетний корвет «Одінцово» проекту 22800 «Каракурт». Це не він. Це насправді однотипний з ним корвет або, як у Росії кажуть, малий ракетний корабель «Митіщі». Вони настільки схожі, що із зафарбованою назвою та номером їх було дуже легко сплутати. Також на Чорне море повертається відремонтований корвет «Великий Устюг».
Сьогодні, 18 серпня, був підписаний указ про найменування корвету, який будується у Туреччині для ВМС України. Його назвали на честь гетьмана Івана Мазепи. Це підкреслює як давні відносини самого Мазепи з Туреччиною на початку 18 століття, так і нинішні відносини України і Туреччини на початку 21 століття. І символічно збігається з сьогоднішнім візитом до України турецького президента. На фронті без змін, майже як у Ремарка. Ось карта, яка показує зміни лінії фронту з 10 липня по 14 серпня. Цих змін майже немає. Бої прийняли позиційний характер, як у Першій світовій. Все вирішує бог війни – артилерія. І тут є нюанси. Артилерія російської армії має величезну перевагу у кількості стволів та установок РСЗВ, можливо, навіть у 10 разів. Але українська артилерія за рахунок використання систем стандарту НАТО калібром 155 мм та РСЗВ типів М142 «Хаймарс» та М270 переважає у точності та дальності вогню. І завдяки цьому вся чисельна перевага російської артилерії зведена буквально на нівець. Справа у тому, що росіяни не можуть підвести та сконцентрувати для своєї артилерії боєзапас. Майже всі склади оперативно знищуються одиничними точними пострілами з «Хаймарс» або навіть далекобійних ствольних гармат калібру 155 мм. Протиставити цьому росіяни тут просто нічого не можуть. І тому російська артилерія по більшості лінії фронту сидить буквально на голодному пайку та відчуває снарядний голод. Те ж саме, як армія Російської імперії 1915 року, коли на одну російську гармату на добу було в наявності лише по декілька снарядів. Незважаючи на видиме на карті невелике просування росіян у Херсонській області, оце російське угруповання на правому березі Дніпра приречене на втечу або загибель. Справа у тому, що це угруповання вже давно сидить не лише у сенсі артилерії на голодному пайку, а у самому буквальному сенсі. Це угруповання знаходиться у оперативній блокаді, оскільки має у себе в тилу дуже широку річку Дніпро, і всі три мостові переправи, через яку знаходяться під повним вогневим контролем ЗСУ. Буквально сьогодні стало відомо про те, що останній міст, по якому вони там щось намагалися перевозити, а це автодорога по Каховській ГЕС, повністю непридатна для важкої техніки. Тому росіяни на правобережжі Дніпра вимушені сподіватися лише на імпровізовані понтонні переправи з дуже малою пропускною спроможністю. А тепер про головну подію сьогоднішнього дня. Це візит до України президента Туреччини Реджепа Ердогана та генсека ООН Антоніо Гутєреша. Вони сьогодні у Львові зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським. Перемовини офіційно тривали всього 40 хвилин. Це дуже мало для того, щоб про щось дійсно домовитися. Такий малий час зустрічі має лише два пояснення. Це або всі питання були вже заздалегідь узгоджені і перемовини стали суто формальністю для підписання важливих документів, або сторони лише донесли один до одного свою позицію і все. Судячи з результатів, сторони дійсно багато чого узгодили.
Видимим результатом стала угода на рівні міністрів про участь Туреччини у відбудові транспортної інфраструктури України, зокрема мостів у Київській області. Також сторони, за словами міністра іноземних справ України Дмитра Кулеби, обговорили питання роботи зернового коридору з портів Одеської області, питання про розблокування Запорізької атомної електростанції та питання обміну полоненими. Враховуючи, що нещодавно Ердоган зустрічався у Сочі з Путіним, цілком можливо, що сьогодні президент Туреччини особисто міг щось передати Зеленському від Путіна. Наприклад, мова могла йти про давно висунуту Ердоганом ідею прямих перемовин між Зеленським і Путіним. Втім, президент України вже після зустрічі з Ердоганом висловив чітку і однозначну політичну позицію України. Не може бути ніяких перемовин з Росією чи особисто з диктатором Росії до того моменту, як вся без винятку українська територія не буде звільнена від окупантів. І це дійсно важливий меседж, який визначає подальшу політику, стратегію і тактику України на повне звільнення всієї держави від окупантів. Це може бути як шляхом прямих воєнних операцій, так і непрямих дій, які примусять росіян, так би мовити, зробити жест доброї волі та втекти. А для цього Україна вже почала не лише удари по ближньому та середньому рівню російського військового тилу на глибину до 70 кілометрів від лінії фронту, а й різними методами, прямими і непрямими, завдає удари по воєнним об'єктам росіян у глибокому тилу. Це я про вибухи у Криму на складах боєприпасів та авіабазах, це про всіляку іншу бавовну у Криму, Білгороді, окупованих територіях Донецької та Луганської областей тощо. Україна має повне і законне право завдавати ударів по окупантах по всій глибині захоплених ними українських територій. І це означає, що у досить видимій перспективі росіяни будуть вимушені відступити з усіх окупованих територій. Коли це станеться, я точно сказати не можу. Я не Арестович з його 2-3 тижні. Але світло у кінці тунелю вже видно, і це не зустрічний поїзд, це дійсно світло перемоги України. А поки що завтра зустрічаємо в Одесі генерального секретаря ООН, а також, можливо, і Зеленського з Ердоганом. Чекаємо на дуже важливе. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. На цьому все. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!